Називається вона неділею святих праотців. Святі праотці – це всі праведники Старого Завіту, ті, які жили до Христа, патріархи, пророки та інші праведники. І чому ж, дорогі браті і сестри, неділя перед Різдвом ми вшановуємо пам'ять святих праотців? І особливо сьогодні згадується також пророк Даниїл і троє отроків, які, як ми добре знаємо про його життя, про пророка Даниїла, який прославився тим, що прожив, він жив, був полоненим у Вавилоні, Вавилон знищив його державу, багато з його народу він полонив, відвів у рабство до Вавилону, і де вони трудилися, працювали так підневільно, і настільки вони так само, наскільки багато вони плакали з того знищення своєї країни, свого міста, поневолення, переселення великої кількості людей. Проте вони здобували там великі посади, і пророк Даниїл зміг здобути, був надзвичайно обдарованим, розумним і був радником царя. І ми, як знаємо його життя, дуже яскраво описуються ті події, які він проживав. Це і за пророка, за царя Навуходоносора, коли він був кинутий до пічі, як він був кинутий до ями з голодними левами, як він бачив, тлумачив так само на написання однією рукою значення і, звичайно, його пророчий сон про Месію і Спасителя. І отже, чому ми, дорогі браті і сестри, святкуємо святих праотців? Тому що всі вони в тій або в іншій мірі вони пророкували про пришестя Спасителя. Вони казали, що прийде той Месія, Спаситель, який врятує весь світ. Отже, тому що є виновником це Різдво, і ми вшановуємо Різдво, тому ми згадуємо і всіх тих, хто послужили для цього свята, для цієї події. Згадаємо, дорогі браті і сестри, і Господа нашого Ісуса Христа. Це дуже важливо, щоб зрозуміти, хто є такі праотці, про що вони говорили. Дуже важливо зрозуміти, хто для нас є і Господь наш Ісус Христос. І перш за все ми подивимося, що означає ім'я Ісус. Чи ви знаєте, що означає Ісус? Так, Ісус це є з єврейської мови, староєврейської мови означає Бог спасає. І, звичайно, що кожне ім'я, воно є символічне у Священному Писанні, воно виявляє сутність Того. І отже, Ісус, що означає Бог спасає, означає суть нашого Спасителя, Месії Ісуса Христа, який приходить у цей світ заради нашого порятунку. Багато далі ми всі знаємо, ми кажемо Господь наш Ісус Христос. Так, всі ми маємо ім'я, це зрозуміло, але для багатьох не зрозуміло, що означає Христос. І, знаєте, ми маємо прізвище, так, але, звичайно, що Христос означає дещо зовсім інакше. І Христос означає помазаник, той, хто помазується на служіння з пророків, або цар, або дуже висока якась поважна людина. І цим, коли ми кажемо Христос, ми кажемо, що це той помазаник Божий, який прийшов у цей світ нас врятувати. І хто ж цей помазаник? Тоді, відповідно, виникає питання. І чому ми вшановуємо пророка Даниїла сьогодні разом з трьома отроками Ананію, Азарію та Манасією? Чому так, дорогі браті і сестри, воно відбувається? Якщо ми подивимося в Євангеліє, то насправді Христос дуже мало разів, майже ніколи не говорить про себе як про Месію. Він завжди використовує інший термін, називаючи себе Сином людським. Так, і це для нас звучить дуже дивно. Син людський, про що йдеться мова? І ті люди, які не знайомі з Біблією, для них це дивно. Але саме у пророка Даниїла у 7 главі розповідається про те, як Даниїл бачив пророчий сон, де він бачив, як з моря виходять чотири жахливих звіра, і останній, саме страшний із тих самих звірів. І пояснення до того цих звірів у тому, що це були чотири царі, правителі і чотири імперії, які існували так само на світі. І оця останній найбільший цей звір, це була Вавилонська імперія, яка трощила, знищила, знущалася над людьми. І люди самі уподібнювалися в цих імперіях до звірів, ці імператори були як звірі. Так, тобто не було людьми, не було чогось людяного в них. Вони розпочинали війни, вони знищили, вони поневолили людей, були крайньо протилежні тому, як Господь Бог нас сотворив. Але до цього нам потрібно вернутися. І далі він, пророк, цей пророчий сон, що бачить далі пророк Даниїл? Далі він бачить, як великий престол Божий Господній, і Господь і Бог посідає на ньому, і відбувається суд над людьми. Тисячі тисячі ангелів служать Богові, і десятки тисяч тисяч люди стоять перед престолом Господнім на суді. І ось біля того престолу на хмарі Йде син людський. І цьому сину людському вклоняються всі народи, і моляться, і вірять у нього, і якби його вшановують, і вірять у нього. Отже, син людський пророк Даниїл використовує в такому месіанському, месія – це Спаситель означає, в такому месіанському значенні. Отже, це та людина, яка прийде і спасе всіх нас. Тут варто зрозуміти, від чого нас спасе, для чого цей Месія має прийти у цей світ. І ми вернемося, дорогі браті і сестри, до самих перших сторінок Біблії, коли в раю Адам і Єві, які були ідеально сотворені, в них не було нічого поганого, була ідеальна так само гармонія, життя вічне, добро і любов. І ми бачимо, що у цьому раю приходить змій, дьявол у вигляді змія, і спокушає людей. Як він спокушає? Обманюючи їх, кажучи, що ви можете бути вищими за Бога, ви можете бути самі Бог. Ви ось тут зараз в раю, ви сидите на престолі, ви є вищими за всі творіння, так? Але ви можете бути ще вищими, тому що ви ще такими бути, як богами. І прислухавшись до цих слів, вони спокушаються, вони споживають цей плід пізнання добра і зла, і вони приходять до гріхопадіння, вони падають. І Господь Бог до них звертається: Адаме, де ти є? Шукає, дає їм можливість для покаяння, але ми бачимо, як вибір, як гріх, як той їх поглинає. І вони замість того, щоб розкаятися і попросити Бога перепросити, вони, тим не менше, далі поглинають у цій темряві, починаючи скаржитись один на одного, звинувачувати, не визнаючи своєї провини, своєї біди, вони приходять до гріхопадіння. І ось Бог, бачачи це, він змушений їх вигнати з того раю, вигнати, позбавити їх того трону, на якому вони висідали у Царстві Господньому, правлячи цим світом, і посилає їх у цей світ нижній, який ми живемо, тваринний, де вони живуть у хворобах, де приходить смерть, приходить старіння. І далі ми бачимо, як цей звір, цей гріх розпространяється по світу. Ми бачимо їхніх синах Каїна та Авеля, як у Авелі ми бачимо добро, а Каїн починає заздрити своєму братові. І оця заздрість його поглинає, ця темрява його поглинає, цей звір. Він замість, знову ж таки, Господь Бог дає йому і для Каїна можливість покаятися, але тим не менше він не обирає цю сторону світла, але занурюється у ту сторону темряви і убиває свого брата. Як ми знаємо, він тікає, і діти, і нащадки Каїна будують міста, будують цивілізації, будують царства. І Гірше і гірше зло поглинає серце людське. Вбивства, розпуста, ненависть, війни продовжуються аж і до сьогоднішнього дня, браті і сестри. Нащадки Каїна, ті, хто не бажає жити по заповідях Господніх, відкидає всяке добре, вибирає. Тут дуже важливо замітити, що вибирають свідомо в сторону темряви свої гріхи і відкидають благодать Господню, відкидають світло. І отут, браття і сестри, ось ці чотири царі, які правили, чотири імперії, які існували до Христа, вони жорстоко гординею, своєю власністю ці царі правили і керували. І приходить той Спаситель, який перемагає цього звіра, перемагає найстрашнішого звіра. І це є той Спаситель, який приходить у цей світ нас рятувати. Отже, Син людський, цей титул, який так дуже сильно любив використовувати Господь наш Ісус Христос, Він майже дуже часто, майже 80, більше 80 разів Він говорить про себе Син людський. Саме кажучи і маючи під цим, що це не просто якась людина, та людина, той Спаситель, саме те, як говориться у книзі пророка Даниїла, той Месія і Спаситель світу. І от ті люди, які поклоняються йому, звичайно, що ми не можемо поклонятися людині, це не звичайна людина, і це є Бога людина, це є Господь Бог, який вочоловічився у тілі і став людиною заради нас і ради нашого спасіння, дорогі браті і сестри. І ось цей термін, Син людський, отже, Спаситель приходить у цей світ. Він перемагає того звіра, перемагає темряву, дає нам, людям, можливість позбутися темряви, позбутися зла. І ми, християни, які прийняли вибір і слідувати за Христом, ми отримали велику силу від Нього перемагати всяке зло, мати світло у своєму серці. Оце велике значення, браті і сестри, це велике покликання наше. Ми свідомо обрали сторону світла, ми свідомо обрали слідувати за нашим Христом. І Він приходить в цей світ, спасає нас. Його спасіння – наше спасіння, Його сила – наша сила. І так, і сьогодні ми бачимо, скільки є держав і правителів, які ненавистю, тиранією правлять. Але ми маємо Спасителя, сильнішого за всяку тварину, за всяку лиху людину, за всяке зло, за всяку темряву. Бог царює, Бог торжествує, Бог захищає, спасає своїх людей, дорогі браті і сестри.
І от і ми перемагаємо. Як ми перемагаємо, браті і сестри? Як стає перемога, як хрест, цей трон Господній, на якому Він восів одесную Отця. І ми перемагаємо, дорогі браті і сестри, любов'ю, смиренністю, лагідністю, виконанням заповідей Господніх. Лишився один тиждень до початку, до Різдва Христового. Я бажаю вам цей тиждень провести, слідуючи за Христом, готуючи своє серце, перш за все, як ясла для Христа, чистившись у таїнстві Святої Сповіді, щоб ви в радості зустріли, щоб ми всі в радості зустріли нашого Спасителя.